Привіт! Знайома ситуація. Запит до бази даних виконується, ну, дуже повільно. Сьогодні ми з'ясуємо, чому так стається і, звісно ж, як це виправити.
Отже, наш план такий. Спочатку розкриємо один секретний інструмент бази даних. Потім навчимося читати її думки, ніби справжні детективи. Поговоримо про те, що за швидкість доводиться платити. Далі чіткі правила гри для розумного індексування. І наостанок розберемо типові помилки, щоб їх більше не робити.
Ну що ж, почнімо. І почнемо ми з дуже-дуже простої аналогії, яка, по суті, пояснює все. Вона допоможе зрозуміти, як змусити дані працювати на нас з неймовірною швидкістю.
Чому мій запит такий повільний? Питання, яке, мабуть, ставив собі кожен, хто працює з даними. Користувач скаржиться, застосунок підвисає, колесо завантаження крутиться вічність, що ж там в біса відбувається всередині цієї бази даних?
І знаєте, часто відповідь криється в одному магічному слові – індекс. Щоб зрозуміти, що це таке, уявіть собі величезну товсту книгу. А тепер уявіть алфавітний показчик у кінці цієї книги. Ось це і є наш індекс.
Дивіться, без індексу база даних робить те, що називається повним скануванням. Це буквально те саме, що гортати всю тисячосторінкову книгу сторінка за сторінкою, щоб знайти одне єдине речення. Жах! А от з індексом ми просто дивимось у показчик, знаходимо потрібне слово і відразу стрибаємо на потрібну сторінку. Різниця – це як між хвилинами очікування і мілісекундами. Просто колосально.
За цією простою аналогією, звісно, стоїть досить витончена технологія. В основі більшості індексів лежить така структура даних, як Б-дерево. Не будемо заглиблюватися в деталі, але головне, що треба знати. Це така хитра, самозбалансована структура, яка гарантує, що пошук буде супершвидким, навіть якщо у вашій таблиці мільйони чи навіть мільярди записів.
Гаразд, індекси – це круто. Але звідки ми знаємо, чи база даних взагалі їх використовує для нашого запиту? Ось тут починається найцікавіше. Зараз ми станемо справжніми детективами і навчимося зазирати в самісінькі думки оптимізатора.
І наша детективна лупа – це команда Explain. Це, без перебільшення, найважливіший інструмент для оптимізації. Вона не виконує сам запит, ні. Натомість вона показує нам план, тобто як саме база даних збирається його виконати. Це ніби прочитати сценарій фільму ще до початку зйомок. Ось подивіться, це приклад плану для простого запиту до таблиці, де, скажімо, мільйон користувачів. І тут одразу два величезних червоних прапори. По-перше, Type All. Це якраз і є те саме повне сканування. Погано. По-друге, подивіться на колонку Rows. База даних очікує, що їй доведеться перебрати мільйон рядків. Оце так катастрофа.
Так, як же читати ці плани? Ось невеличка шпаргалка. У колонці Type шукайте щось на кшталт const або ref – це добре. А от all – це наш ворог, його треба уникати. У колонці Key має бути назва індексу, а не порожня null. Ну а в extra using index – це просто музика для вух. А от using file sort або using temporary – це вже тривожний дзвіночок.
А тепер дивіться, що відбувається, коли ми додаємо один єдиний індекс. Бам! План виконання змінюється кардинально. Type тепер ref. Чудово. У Key з'явилась назва нашого новенького індексу. А головне, подивіться на rows. Замість мільйона всього 5. 5! Різниця в продуктивності буде не просто помітною, вона буде космічною.
Здається, рішення просте. Давайте наліпимо індексів на кожен стовпець, і буде нам щастя. Але не все так просто. У цієї швидкості є своя ціна, і іноді вона може бути досить високою.
І ось він, головний компроміс. Індекси – це просто знахідка для операції читання, тобто для select-запитів. Вони стають в рази, а то й в тисячі разів швидшими. Але вони сповільнюють операції запису insert, update та delete. Це фундаментальний закон, з яким доводиться рахуватися.
А чому так? Уявіть собі. Коли ми додаємо новий рядок, базі даних треба зробити кілька речей. По-перше, записати сам рядок у таблицю. Це зрозуміло, але потім їй потрібно піти в кожен окремий індекс, знайти там правильне місце і вставити посилання на цей новий рядок. І так з кожним індексом, який є на таблиці.
Давайте просто порахуємо. Є таблиця, на якій, скажімо, 10 індексів. Ми робимо один єдиний insert. Скільки операцій запису насправді відбувається? Не одна, а 11. 11. Одна для самої таблиці і ще 10 для кожного з індексів. Уявіть, що відбувається, коли таких інсертів тисячі на секунду. Це може стати справжнім вузьким місцем.
Добре, ми зрозуміли проблему. Індекси – це добре, але багато індексів – це погано. То де ж золота середина? Як приймати розумні рішення? Давайте перейдемо до конкретних правил гри, до стратегічного індексування.
Тож, на що в першу чергу треба вішати індекси? Є кілька очевидних кандидатів. По-перше, стовпці, за якими ми найчастіше фільтруємо дані, тобто ті, що where. По-друге, стовпці, за якими ми з'єднуємо таблиці, join, особливо зовнішні ключі. І по-третє, стовпці, за якими ми сортуємо або групуємо дані, order by або group by. Ось тут індекс дасть максимальний ефект.
Є ще один важливий термін – кардинальність. Звучить складно, але насправді все просто. Це кількість унікальних значень у стовпці. Дивіться, індексувати стовпці email – це чудова ідея. Там майже всі значення унікальні. Це висока кардинальність. А от індексувати стовпці стать, де всього кілька варіантів, це майже безглуздо. Базі даних такий індекс майже не допоможе. Отже, правило – шукаємо стовпці з високою кардинальністю.
А ще є така потужна штука, як композитні індекси. Це коли ми будуємо один індекс одразу на кількох стовпцях, наприклад, прізвище і місто. Дуже корисно. Але тут є одне єдине, але надзвичайно важливе правило. Порядок стовпців у цьому індексі має просто критичне значення.
І це правило називається правило крайнього лівого префікса. Все, що воно означає, це те, що база даних зможе використати такий індекс, тільки якщо у вашому запиті є умова для першого, тобто крайнього лівого стовпця з цього індексу.
Давайте на прикладі. У нас є індекс по прізвищу місто. Якщо ми робимо запит where прізвище дорівнює, супер, індекс працює. Навіть якщо ми додамо and місто дорівнює, теж працює. Але якщо ми зробимо запит where місто дорівнює, все, індекс не буде використаний. Чому? Бо ми перестрибнули через перший стовпчик. База даних просто проігнорує такий корисний індекс і знову повернеться до повільного сканування.
Ну і наостанок давайте подивимось на кілька типових помилок, які ми робимо в самих запитах. Бо можна створити ідеальні індекси, а потім одним невдалим запитом все зіпсувати і змусити базу даних страждати. Отже, кілька швидких, але важливих порад. По-перше, забудьте про select зірочку. Завжди перераховуйте тільки ті стовпці, які вам потрібні. По-друге, ніколи не застосовуйте функції до індексованого стовпця у where. Запит where year дата замовлення 2025 вбиває індекс. Правильно писати where дата замовлення between місії and місії і третє. Пошук like із відсотком на початку, наприклад, like процент слово, не може використовувати індекс. Для таких речей є повнотекстовий пошук. Повірте, ці, здавалося б, дрібниці мають велетенське значення.
Отже, до чого ми прийшли? Розуміння того, як працюють індекси, це, по суті, вміння говорити з базою даних однією мовою. Це здатність працювати разом з нею, а не боротися проти неї. Тому наступного разу, коли побачите повільний запит, не поспішайте звинувачувати базу. Зупиніться і поставте собі одне просте питання: чи я допомагаю базі даних працювати ефективно, чи, може, я сам змушую її гальмувати?